Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я поділюся з вами рецептом бездріжджової паски. Починаю готувати. Викладаю в глибоку ємність м'яке вершкове масло, цукор, ванільний цукор та сіль. Збиваю міксером до однорідної маси. Потрохи додаю яйця і продовжую збивати до пишної маси. У просіяне борошно додаю розпушувач і все перемішую. Всипаю до маси половину борошна, все добре перемішую. Виливаю в масу молоко, додаю другу половину борошна і все збиваю міксером. Додаю в тісто цукати, їх можна замінити сухофруктами або горіхами. 4 паперові форми діаметром 9 см, висотою 8 см я на 2/3 заповнила тістом. Відправляю форми з тістом у розігріту до 170 градусів духовку. Готуватися паски будуть від 40 до 60 хвилин. Готовність пасок перевіряю дерев'яною шпажкою. Потрібно, щоб вона була суха. Паски охолонули, я дістаю їх із форм. Ці бездріжджові паски дуже смачні, а також легко і швидко готуються. Я пропоную вам прикрасити ці паски дуже вдалою глазур'ю на желатині. Вона гарно тримається, не кришиться і не липне. Відео з її рецептом вже є в мене на каналі. Спробуйте цей варіант паски, і результат вас приємно потішить. Всім заздалегідь смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра. І до нових кулінарних зустрічей!